Що із обробітку, куди ми пішли, то ми обов'язково робимо аналіз ґрунтів для того, щоб знати, скільки добрив вносити, бо тому що ціни в минулому році були захмарні на добрива і приходиться економити, скажімо так. Розкидачами ми, як правило, працюємо весною. Це вносимо аміачну селітру по мерзлоталому ґрунту і <clears throat> працюємо ними осінню. Осінню працюємо, коли готовимо площі під буряки. Ми вносимо з осені складно змішані добрива, ми з осені вносимо е, хлористий калій, ми з осені вносимо дефекати, е, гранульоване вапнякове борошно вносимо, тобто вони в нас весною і осінню працюють. Дивіться, в нас ціна якість, скажімо так, він відносно всіх недорогий і безвідказний. От просто як простий і надійний, і легкий виставлені норми, тобто є таблиці і доволі ми, людина, яка перший раз з ним стикається, побачивши таблицю, все дуже просто, простий в регулюванні, дуже простий. І регулювання відповідають нормі, тобто дуже хорошо. Наприклад, рівномірність у, в нас є як акорд, в акорда краще, бо там вісім лопастів стоїть, лопаток на одному дискові, тут їх чотири. Тобто на любителя, знаєте. Нас він влаштовує. Дивіться, я вам скажу, що таке рівномірність. Це коли ти вніс міндобриво і ти не бачиш хвилі на полі, як на морі, значить все добре, все рівномірно. Ну, ми слідкуємо. Звичайно, коли ти вносиш карбамід, ширина захвату менша, коли вносиш аміачну селітру більша, бо тому що селітра важча. Якщо ми їдемо по полі на, після, скажімо так, весняного внесення і ти не бачиш хвилі по полі, от тобі рівномірність, по-другому ніяк. Ну, понятно, в лабораторних умовах там розстелюють полотно, там дивляться, як воно кидає, ми цим не займаємося. В принципі, нас все влаштовує, у нас гарні сходи, у нас нема хвиль на полі, тобто це означає, що є рівномірність розкидання. Зараз він ще хороший тим, що ми можемо як його навішати за фендом, так само купили тілешку, може його простий ем те зет вісімдесят тягати. Я вам скажу, що, по-перше, ціна, якість, я думаю. От і все. Якісна техніка, ціна відповідно від брендів, наприклад, того самого Лемкена, Пьотінгера, вона на порядок дешевша. Нас це влаштовує. Що ще хочу сказати, у мене є колеги, які посівний комплекс купив KUHN, і він дуже ним задоволений. От в сусідньому селі у колеги є посівний комплекс, він дуже задоволений. Тобто, до речі, ще, ще в одного сусіда є прес-підборщик KUHN. Тобто KUHN у нас в нашому регіоні дуже такий продвинутий бренд, скажімо так.